Вітаю, діти! Сьогодні будемо закріплювати вміння стрибати в довжину між двох шнурів або скакалок. Будемо вчитися повзати по-пластунськи та удосконалювати вміння кидати м'ячик на дальність під час рухливої гри «Хто далі кине». Тож почнемо зі стрибків в довжину. Підходимо до першого шнура або скакалки, ставимо ноги разом, руки на поясі і декілька стрибків робимо, стрибаючи до наступної скакалки або шнура. Ось так. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа – повзання по-пластунськи. Лягаємо на підлогу і поперемінно переставляючи ноги, зігнуті у колінах, та руки, повземо вперед. Робимо це ось так. Підіймаємося. Піднімаємо руки вгору та прогинаємося. Ось так. Вправу повторити 5-6 разів. Пограємо, діти, в гру «Хто далі кине». Беремо малий м'яч у праву руку, праву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а руку з м'ячем підіймаємо вгору ось так, заводячи її за голову. І кидаємо якнайдалі. Те саме робимо лівою рукою. Беремо малий м'яч у ліву руку, ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку підіймаємо вгору, ось так, замахуємося і кидаємо якнайдалі. Позмагайтеся з друзями. Хто далі кине?